Привіт, привіт, малята! Відгадайте загадку. Він на нитці повідку. Нитка тримається в руці. Легкий, святковий, смішний і на подачу надувний. Що це? Це повітряна кулька. Вона буває за формою круглою, а буває овальною, як в мене. І сьогодні ми з вами будемо малювати овальні кульки. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, стаканчик водички, пензлик і фарби. У мене жовта, синя та червона. Беремо пензлик, намочений водичкою, та беремо трішки фарби і починаємо. Ведемо лінію зверху вниз, заокруглюючи. А тепер з іншої сторони, зверху вниз, заокруглюючи, ведемо і зафарбовуємо. А тепер будемо малювати синю кульку. Зверху вниз ведемо ми лінію, заокруглюючи. І так же само з іншої сторони і отримуємо овальну кульку. І, звичайно ж, зафарбовуємо її. А тепер червону кульку беремо фарбу і зверху вниз ведемо лінію, трішки заокруглюючи її. А тепер з іншої сторони. Фарби ви можете взяти ті, які забажаєте. А тепер намалюємо хвостик нашим кулькам. Раз, два.
Чогось бракує. Як же їх тримати? Так, за ниточку і малюємо. Від кульки вниз хвилясті лінії. Ось такі кульки в мене вийшли. А що вийшло у тебе?